В Україні стартує новий експериментальний проєкт «Базова соціальна допомога». Це щомісячна виплата для родин з невеликими доходами. Повідомляє Пенсійний фонд, передають Українські новини. З 1 липня 2025 року подати заявку можуть ті, хто вже отримує одну з цих виплат. Допомогу малозабезпеченим, допомогу на дітей для одиноких мам, допомогу для багатодітних або якщо інший з батьків не платить аліменти. Як подати документи? Онлайн, через портал Дія або особисто у будь-який сервісний центр Пенсійного фонду. Скільки дають грошей? Це не фіксована сума, її рахують для кожної родини окремо. Але є формула. Базова сума 4500 гривень на кожного члена родини. А потім від цієї суми віднімають дохід вашої родини. Те, що залишилось, і буде ваша допомога. На скільки часу призначається? Спочатку на 6 місяців, але потім автоматично продовжується, якщо ситуація не змінилась. Проєкт діє до кінця червня 2027 року, тобто 2 роки.